Der alte deutsche Spruch sagt über das Leben der Übersiedler im Ausland: Die erste Generation erntete den Tod, die zweite die Not, die dritte das Brot. Was die ethnischen Deutschen in der Ukraine betrifft, so scheint es sich, dass ihr Leben sich eher um die zwei ersten Punkte dreht. Obwohl gab es auch relativ ruhige und erfolgreiche Zeiten für Nachkommen der deutschen Kolonisten auf dem Territorium der gegenwärtigen Ukraine. Es dauerte aber bis zum Beginn des letzten Jahrhunderts. Dann begann schwere Zeit für die Menschen mit deutschen Wurzeln. In der heutigen Ukraine wurde achtundzwanzigsten August zum Tag des Gedenkens an die Opfer der brutalen Verfolgung der ethnischen Deutschen vor, während und nach dem Zweiten Weltkrieg erklärt. Dieser Tag wurde nicht zufällig gewählt.
двадцять восьмого серпня Сталін видав цей указ страшний про депортацію німців з України.
Es geht um den achtundzwanzigsten August neunzehnhunderteinundvierzig. Obwohl die Anschuldigungen wegen Spionage und Schädigung der sowjetischen Macht schon viel früher begannen. Die meisten deutschstämmigen Familien wurden verfolgt und repressiert. Ein Teil der tragischen Geschichte der Deutschen aus der Hauptstadt der Ukraine wird im Museum des Deutschen Hauses Kiew aufbewahrt.
От ці альбоми безцінні, бо вони говорять про судьбу наших етнічних німців, вони говорять про їх долю і про те, що пам'ять про них вічна. Подивіться на цю картину, яку нам подарував Олександр Візгоф. Його вже нема з нами, а картина лишилася. Вона складається з трьох частин, і вона нерівна, так навмисно зроблена. Це тяжка судьба німецького народу. Воно нарисовано, як казав мені Олександр, з манкою змішаний. І оці краплі – це судьби нашого народу, а кров'яні краплі – це ті люди, які загинули, які були жертвами депортації, трудармії. Ведмедик, як символічна іграшка німецька, і грати такі, за якими знаходилися наші люди в гулагах, в поселеннях. Представники наших організацій цю трагічну долю пройшли. Хтось в цих таборах родився, хтось пам'ятає й досі ці страшні умови. Це трудармійці, це наша історія.
Я походжу саме із Такої родини у мене глибоке коріння, проте документів, архівних документів не збереглося, тому що сім'ю весь час з одного місця на друге депортували, перевозили. Моя сім'я, так як і інші сім'ї радянських німців, зазнали навіть по дві депортації. Депортація сорок третього року на захід, а потім Червона армія тих, кого наздогнала аж у Вартегау на території нинішньої Польщі, повернула на східну депортацію, але їх повернули не на місця постійне місце проживання, які, наприклад, були в Києві чи в Київській області або в Житомирі, а повернули їх у далекий Сибір, в північний Казахстан або взагалі за полярне коло.
Dem tragischen Schicksal der deutschen Gemeinschaft in der Ukraine werden viele Bücher gewidmet. Ihre Präsentationen sowie auch thematische Seminare finden im Deutschen Haus Kiew regelmäßig statt. Hier ist auch ein Geschichtsclub tätig.
Занимались солидные должности, солидные, стали неугодными для советского режима.
Er ist von Menschen besucht, die mehr über ihre Wurzeln erfahren wollen, denn oft sind die entsprechenden Dokumente in den Familien nicht erhalten geblieben.
Немцы подвергались арестам и высылке из Киева, а затем и массовые расстрелы, которые производились. Вони історики, хоча історики-любителі. Вони шукають справжню історію своєї родини. Багато приділяється уваги дослідженням архівів. Німцям надзвичайно важко довелося і під час війни, і особливо після війни, коли вони були гонимі і не могли ні працювати, влаштуватись на роботу, ні влаштувати своїх дітей на навчання.
Mit Hilfe von Archivdaten konnten viele Namen von Mitgliedern der deutschen Gemeinschaft in Kiew vor dem Vergessen bewahrt werden.
От Зейберт Елла Теодорівна була викладачем німецької мови в школі номер сто сорок три міста Києва. У неї була найближча подруга тут у Києві, Пляц Емма Вільгельмовна. Вона була викладачем Київського пединституту, на той час це був Інститут народної освіти, ІНО, і одночасно працювала в Інституті червоної професури. Ці дві сорокалітні жінки, дві сорокалітні жінки написали дуже цікавий підручник, підручник німецької мови для шкіл України. І протягом тисяча дев'ятсот тридцять четвертого, тридцять п'ятого, тридцять шостого і тридцять сьомого років ці підручники вивчалися у школах України. Вони мали позитивні відгуки від педагогів. Та коли е, почалася хвиля гоніння, запровадили їм статтю антирадянської агітації, то вони були Подвергнуті репресіям. І Зейберт Елла Теодоровна була приговорена до смертної кари і розстріляна в Биківні під Києвом, а друга її подруга Пляц Емма Теодорівна одержала десять років в'язниці.
Nach dem Zweiten Weltkrieg fand die Verfolgungen der deutschen Gemeinschaft auch in Transkarpatien statt. Frau Mariana Albrecht aus Hust erzählt tragische Geschichte ihres Großvaters Jan Gerhard.
Так, тут є такий календар за двадцять четвертий рік, і на звороті цього календаря записані всі імена саме цих репресованих із Закарпаття, яких забрали на маленький робот, їх забирали на три дні, на триденні роботи. І тут саме я виділила маркером, щоб легко було знайти, бо настільки багато тут імен. А ця фотографія – це єдине, що збереглося від мого дідуся. В них було п'ятеро дітей. Коли зайшли росіяни, тоді хто мав хоча б німецьке прізвище, мали прийти в міліцію відмітитися. Коли прийшли відмітитися, їх уже додому ніхто не відпустив. На наступний день їх построїли колонами. Мама із бабусею підбігла до нього. Вона пам'ятала до кінця життя, що як у дідуся капали сльози на неї і каже: виходь, виходь, дівчинко, виходь, донечко, бо зараз тебе будуть від звідси солдати виштовхувати. І вона тоді його бачила останній раз. Їх звідси пішки відвели до Сваляви, і у Сваляві вони працювали і дуже погано їх харчували. Бабуся з іншими жінками, чиї чоловіки так само там були, прийшли туди пішки. І дідусь був на той час уже дуже схудавший. І там один російський молоденький солдатик казав бабусі: бабушка. Бабусі на той час було тридцять чотири роки. Вона настільки посиділа за той період, повністю сіда була. Бабушка, забирайте його, забирайте його в село. І каже, там знайдете для нього якийсь одяг і втікайте. А дідусь сказав: ні, я нікуди не піду, бо нам зачитали листа і сказали, що хто звідси хоч посміє втекти, того всю сім'ю вивезуть в Сибір і ви там всі помрете. І він нікуди не пішов звідти. Через деякий час їх відвозили до Самбору. Там уже були ті інші чоловіки звідси з Хуста знайомі, котрі повернулися додому.
Казали, що в Самборі вони його вже не бачили. Тобто дорогою від Сваляви до Самбору він десь там помер. І тих, які помирали, очевидці, які були з ними, говорили, що їх просто викидували із вагонів, бо в таких товарних вагонах їх везли. Просто їх викидували, і ніхто ніколи не знав, що де помер, і, і ніхто його не поховав. Коли вже почали повертатися інші чоловіки, мама із бабусею дуже довго чекали, що десь вечором хтось постукає в двері і прийде додому тато. Але цього не стало.
Es gibt wahrscheinlich keine genauen Informationen darüber, wie viele deutsche Familien ihre Angehörigen aus den Lagern, Zwangsarbeits- und Deportationsorten nie wieder gesehen haben. Es ist die Aufgabe der Lebenden, sich an sie zu erinnern.